На квартирі, де проживав Чубинський в Києві, збиралися студенти Київського університету, це серби, поляки. Студенти-серби виконували пісню, свій гімн. І Чубинському дуже сподобалися слова. І він зник на півгодини в сусідній кімнаті. І буквально за півгодини людина створила національний гімн, славень нашої України.
Саме за цей вірш Павло Чубинський отримав сім років заслання в Архангельській губернії. Складна й доля самого вірша. З музикою Михайла Вербицького перше визнання як державного гімну в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, гімну Карпатської України тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, довгі літа заборони радянською владою і нарешті національний гімн незалежної України. Утім, далеко не лише поетичною творчістю відомий Павло Чубинський. Вагомий внесок він зробив в етнографію України і Росії. Результат його діяльності – сім томів трудів етнографічно-статистичної експедиції.
Його дослідження стосуються самих таких яскравих і самих необхідних сторін життя. Це і народження людини, це і рекрутське життя, це повір'я, це різні свята.
Павло Чубинський працював у надзвичайно складних умовах переслідування царським урядом української культури. Проте, за висловом його друга і співробітника Федора Вовка, його заслуг за досить недовге життя вистачило б і на декількох професіональних учених.